Дивіться, який соковитий. Так, вогонь вже у нас майже перегорів. Будемо жарити шашлик. Ось такий шашлик. Рецепт простенький і дуже смачний. На один кілограм м'яса даємо десь приблизно чотириста грам цибулі. Дрібненько нарізати її. Тоді посолити її три ложечки солі, одна ложечка цукру і пів ложечки перцю. І гарно то, то все вим'яти. Я ще даю трошки лимонного соку і десь так три ложки томатного соусу. Тоді десь п'ятдесят грам оцету і грам тридцять олії. Я даю оливку, можна і давати таку. Тоді то все гарно, гарно дуже все вим'яти, притиснути якимось пресом і тоді поставити в холодильник. І там за якісь годинки три-чотири гарно перемішати ще раз. І тоді вже знов ще на дві-три годинки поставити. А саме ліпше то поставити десь на, на, на ніч, якщо плануєте жарити, і тоді можна жарити. Будемо жарити, покажемо, який він, який він соковитий. Кусочки такі не, не дуже великі. Так, ось у нас ще залишається така цибулька. Ми її зразу будемо до шашлика.
Так, у нас є два положення. Треба трошки почекати, нехай воно грань побіліє. Так, ставимо спочатку на верхнє положення, щоб наш шашлик не горів. І часто обертаємо. А тоді вже як буде менше грані, то вже опустимо нижче. Так, обертаємо. Бачите, який це маринад, що шашлик не горить. Пройшло десь хвилини три, що він при такій, при такій температурі, що він не горить. Він дуже буде сочний. За десять хвилин, щоб ти була тут.
Ти знімаєш.